Нас запитали, а які вправи ви рекомендуєте при пошкодженнях меніску? Ловіть! Отже, лягаємо на бік, рука під голову, нижня нога зігнута, верхня рівна. І на видоху робимо рух до себе. Потім повернули вихідне положення, провернули і наверх. При цьому носочок ми тягнемо на себе. Повторюємо так по 20 разів. І наступна вправа з резинкою. Чіпляємо її за обидві ножки та по черзі піднімаємо. Якщо у вас є обтяжувачі, можна робити цю вправу з обтяжувачами, просто чіпляємо їх теж на обидві ноги. Повторюємо так мінімум 50 разів. Пам'ятайте про те, що якщо у вас є проблеми з колінами, ні в якому разі ми не присідаємо, не стрибаємо і не бігаємо на довгі дистанції.